Я вітаю вас, любі водії та водійки, ви на каналі За правилами. Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми розглянемо одразу три різні дорожні ситуації з трьох різних тем. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер один. В якому порядку транспортні засоби проїдуть цю ділянку дороги? Добре подумайте та оберіть правильний варіант серед запропонованих. один. Синє авто, червоне, автобус. два. Автобус, синє авто, червоне. три. Автобус, червоне авто, синє. чотири. Червоне авто, синє, автобус. п'ять. Синє авто, автобус, червоне авто. Та шість. Червоне авто, автобус, синє. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую у своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Ну, а тепер давайте переходити безпосередньо до розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги та три транспортні засоби на ній. Давайте розглянемо дії кожного і визначимо, хто кому має дати дорогу. Розпочнемо з автобуса. Він починає рух від зупинки, розташованої в заїзному кармані, що позначена знаком п'ять сорок п'ять один, пункт зупинки автобуса. Попереду, вже за зупинкою, ми бачимо білий позашляховик, що зупинився і таким чином змушує транспортні засоби, що рухаються по його смузі, виконувати об'їзд. Чому ця деталь є важливою? Тому що, згідно з пунктом сімнадцять крапка чотири правил дорожнього руху, наближаючись до автобуса, мікроавтобуса чи тролейбуса, що починає рух від позначеної зупинки, водії інших транспортних засобів зобов'язані зменшити швидкість, а у разі потреби дати дорогу цим маршрутним транспортним засобам. Тобто виходить, що водій синього автомобіля повинен дати дорогу автобусу. До речі, як і червоному автомобілю, адже водій має намір перестроїтися на смугу, по якій червоний автомобіль рухається без зміни напрямку руху. І згідно з пунктом десять крапка три, водій синього автомобіля має поступитися дорогою. Отож він проїде нашу ділянку останнім. Тепер залишилося розібратися з автобусом та червоним автомобілем. Хто кому має дати дорогу. Тепер повертаємося до водія білого позашляховика, який зупинився, до речі, з порушенням правил, адже забороняється зупинятися ближче ніж за тридцять метрів від посадкових майданчиків для зупинки маршрутних транспортних засобів.
Ми бачимо, що водій автобуса виїжджає з пункту зупинки, проїжджає декілька метрів і потім об'їжджає білий позашляховик, перестроюючись на смугу, по якій рухається червоний автомобіль. А отже тут знову в дію вступає той самий пункт десять крапка три, який зобов'язує водія автобуса поступитися дорогою червоному автомобілю. Ну і в підсумку у нас вийшов наступний порядок проїзду цієї ділянки. Першим спокійно собі в своїй смузі прямо їде червоний автомобіль. Потім водій автобуса може виконати об'їзд, а водій синього автомобіля повинен дозволити йому розпочати рух від місця зупинки для автобусів. Такий порядок підходить варіанту відповіді номер шість. І я вітаю усіх, хто його обрав. Обов'язково напишіть, якщо у вас інше бачення цієї ситуації. Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступної задачки. Ви чудово знаєте, що робити. Роздивіться зображення та дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Ну а запитання звучить так. Куди дозволяється продовжити рух водієві трактора? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. один. Прямо та праворуч. два. Праворуч та ліворуч. три. Лише ліворуч. чотири. Лише прямо. п'ять. Лише праворуч. Та шість. Всі напрямки дозволені. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхав трактор. Тут водієві пропонуються три варіанти для продовження руху. На перехресті ми можемо бачити два знаки. Той, що вище, це три три, рух вантажних автомобілів заборонено. Тут з самої назви зрозуміло, що означає цей знак. Але от що знають не всі, так це те, що знак забороняє рух не тільки вантажних автомобілів і составів транспортних засобів з дозволеною максимальною масою понад три з половиною тони, але також забороняє і рух тракторів, самохідних машин і механізмів. Ось так. Ну, а знак, що нижче, це табличка сім три два, напрямок дії. Разом же два ці знаки означають наступне. На перехресті забороняється рух ліворуч вантажних автомобілів та составів транспортних засобів з дозволеною максимальною масою понад три з половиною тони, а також тракторів, самохідних машин і механізмів. Відповідно, прямо та праворуч проїхати водієві трактора не забороняє ніщо. Вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером один.
Ну що, сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. Ну, а запитання у нас таке. Який транспортний засіб може проїхати перехрестя при зображеному сигналі регулювальника? Оберіть, будь ласка, варіант відповіді, який, на вашу думку, є правильним. один. Лише трамвай. два. Лише червоне авто. три. Трамвай та синє авто. чотири. Лише синє авто. п'ять. Червоний та синій автомобілі. І шість. Усім транспортним засобам рух дозволяється. Друзі, ще раз попрошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал, щоб не пропускати наступні задачки. Ну і не забувайте підписатися на мій телеграм-канал. Там багато інших корисних та цікавих задачок саме для вас. Посилання на телеграм знаходиться у описі під цим відео та у закріпленому коментарі. Ну а тепер давайте розглядати нашу вже останню на сьогодні задачку. Отож ми маємо перехрестя, до якого під'їхали три транспортні засоби. Трамвай та синій автомобіль проїжджають прямо, а червоний автомобіль повертає праворуч. Перехрестя наше є регульованим і порядок руху тут визначається сигналами регулювальника. Наразі він стоїть з правою рукою, витягнутою вперед. Згідно з пунктом вісім крапка вісім правил дорожнього руху, цей сигнал означає наступне. Зі сторони лівого боку дозволяється рух трамваю ліворуч, а нерейковим транспортним засобам в усіх напрямках. З боку грудей усім транспортним засобам дозволяється рух лише праворуч, а зі сторони спини та правого боку рух усіх транспортних засобів забороняється. Таким чином, водій червоного автомобіля може продовжити рух в будь-якому напрямку, водій синього – в жодному, а водій трамвая може лише повернути праворуч. Але оскільки він проїжджає прямо, то і він має чекати іншого сигналу. І виходить, що зображене перехрестя при цьому сигналі проїхати може лише червоне авто. А отже, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером два. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.